Всім привіт! Я думаю, що з інтро зрозуміло, що сьогодні ми будемо говорити про бренд Charlotte Tilbury і пропоную не затягувати, переходити одразу до справи. А перше, про що хочу поговорити, це продукт, який я наносила а сьогодні першочергово, це праймер-хайлайтер Hollywood Flawless Filter. І якщо чесно, то я показала сьогодні в якості праймера, як він виглядає на шкірі, це занадто сіяючий ефект, це все ж таки хайлайтер. Хоча досить-досить делікатний хайлайтер, мені подобається його застосовувати під тональний крем саме на виступаючій частині скули, а для того, щоб додати більше блиску для шкіри там, де, де він а, потрібен. В інших випадках не рекомендую його наносити на все обличчя, особливо якщо у вас жирна шкіра, це зовсім ні до чого, немає жодного сенсу. З приводу текстури цього продукту, це досить густа текстура, кремова, звичайно, але вона досить легка в роботі, легко розтушовується, не залишає жодних слідів на шкірі. Тому цей продукт, він для мене став хорошим доповненням колекції Charlotte Tilbury. Не можу сказати, що це продукт, який потрібно обов'язково докуповувати і це необхідний продукт. Ні, але в якості підкладки для хайлайтера, чи, наприклад, якщо ви не хочете використовувати хайлайтер, але при тому хочете отримати це сіяння, і вам сіяння від праймеру і від тональної основи замало, тоді в такому випадку це досить хороший варіант. Ще один продукт – це Charlotte Tilbury тональний крем Light Wonder. У мене у відтінку один і п'ять. А, якщо чесно, то він мені сподобався, але частково, тому що мені потрібно було знайти до нього підхід. Я коли наносила на лице тональний крем і потім розтушовувала вже спонжем чи кісточкою, він мені підкреслював додаткову сухість на чолі. Але коли я вже наношу, коли я вже вбиваю тональний крем в спонжик попередньо і потім вже наношу на лице, розтушовуючи, то в такому випадку сухість не так сильно підкреслюється. І зараз мені подобається, як він лежить. З приводу покриття, це саме від легкого до середнього, це те покриття, якому я надаю перевагу особисто. По стійкості, без жодних претензій, він досить гарно тримається, також інші продукти на ньому розтушовуються без жодних проблем. Наступний продукт для обличчя – це контур.
Чесно, я дуже буду стримувати себе, коли буду про нього розповідати, тому що з одного боку це прекрасний продукт, він прекрасно тушується, жодних проблем в роботі немає. Колір просто один з найкращих для контура-бронзера, це щось середнє. Я показала, наскільки легко тушується цей продукт, ви можете це побачити різними способами нанесення, навіть пальчиком, мені здається. Але упакування я також показала, наскільки вона брудна і наскільки продукт тече, розтікається. Це, це просто неприпустимо. Я не розумію, що сталося з цим упакуванням, тому що воно в мене таке від самого початку. І я б все ж таки хотіла, щоб оцієї жульки, щоб її просто не було. Я показала трішки ближче, коли наносила цей контур, наскільки це все плачевно виглядає. І не дай Бог просто якесь лишнє нажаття, в такому випадку у вас просто цей контур там, чи бронзер, він буде по всьому столі і по, по всій руці і так далі. Тобто продукт так, без жодних претензій, упакування просто жах. При тому я думаю, що це саме брак для цього контура, тому що дві інші кремові текстури з цієї самої серії, а саме хайлайтер і румяна, вони не мають такої проблеми, тобто тут той самий аплікатор, ось цей спонжик, але це все настільки не тече, ну тобто навколо аплікатора досить сухо і акуратно, гігієнічно. З приводу цих продуктів, румяна, вони сіяючі, це такий розовий відтінок з золотистими бльосточками. Ой, дивіться, вже досить багато нанесла, зараз вам покажу. Ось як виглядає, але це дуже-дуже дрібний шимер, мені подобається ефект на шкірі. Окрім того, класно розтушовується і спонжиком, і кісточками, в мене немає жодних проблем. Це досить адекватна пігментація, це не, це не дуже пігментовані рум'яна, так? Тобто помірна пігментація, з якою ви можете працювати і не бути настільки обережними. А з приводу хайлайтера, то це досить делікатний хайлайтер, я б сказала. Дуже навіть делікатний, але мені подобається, особливо в дні, коли я не хочу чогось дуже яскравого, коли я хочу зробити макіяж без макіяжу, а в такому випадку цей хайлайтер дуже класно підходить насправді. Щодо стійкості, то ці два продукти, вони досить стійкі поокремо, якщо навіть не закріплювати їх якимись сухими продуктами. Я дуже часто закріплюю хайлайтер, а поверх ще сухим хайлайтером, якщо я хочу більш яскравий ефект. Рум'яна практично ніколи не закріплюю, і вони завжди залишаються на обличчі в такому вигляді, як я їх нанесла.
Буду наносити контур-бронзер від Charlotte. Це Filmstar Bronze and Glow, як завжди, Glow, Filmstar, Hollywood. Все дуже-дуже типово для Charlotte. Це відтінок Fair to Medium. І я буду наносити саме контур. Це, якщо чесно, дійсно такий бленд і контура, і бронзера, тому що це просто ідеальний відтінок. І мені здається, що коли ви нанесли цей бронзер, вам, в принципі, не потрібно жодного контуру. Чи навпаки, коли ви нанесли цей контур, вам, в принципі, не потрібно жодного бронзеру. Наступний продукт – це для очей палітра тіней, це The Super Nudes. Я бачила, що зараз на Cult Beauty вона розпродана, і я думаю, що це досить заслужено. Я згадувала її в базових палітрах і говорила про те, що це та палітра, яка може мені замінити всю мою колекцію, тому що це база баз. Тут є і холодні відтінки, і теплі відтінки, і коричневий, і чорний, і середньотонові матові. З приводу формули, це кремово-пудрова формула, щось типу Наташі Денони, але все рівно вона добре застигає на очах і досить гарно тримається, особливо перші п'ять годин. Далі вони вже починають зникати, як і всі інші тіні в мене на очах, якщо я наношу без бази, звичайно. А, окрім цього, вони дуже легкі в роботі. Це найлегші матові, які в мене є. Вони настільки класно тушуються, настільки класно нашаровуються, вони можуть дати і глибину в макіяжі. А ця палітра – це просто любов, якщо чесно, і я не пожаліла, що я її купила. Ще один продукт для очей – це олівець у відтінку Pillow Talk. Скажу скоро, я не думаю, що потрібно переплачувати свої кошти і придбати цей олівець, тому що він недостатньо кремовий, як на мене, для того, щоб використовувати в слизисту. Я сьогодні її промальовувала цим олівцем, і мені було достатньо некомфортно, якщо чесно. Тобто це не є така кремова формула, як Шар... як Вікторія Бекхем. Для стрілки окей, але знову ж таки я впевнена, що можна знайти набагато кращі бюджетні варіанти. Тому тут магія, на жаль, не сталася. З приводу продуктів для губ у мене є помада Nude Romance, і це мій ідеальний відтінок. Почнемо з того, це карамельний теплий відтінок, але в якому є розовинка, тому я дуже комфортно себе почуваю, і це топ з моїх топів е, теплих помад.
Підходить практично до будь-якого макіяжу, окрім цього, формула, вона досить густа, тобто це вже така густа пігментована кремова помада, але вона все рівно комфортно відчувається на губах, губи почувають себе комфортно з нею протягом дня. Дуже класно сходить, не залишає ось цей, ось цей ефект татуаж. Ну і окрім цього, про комфортність ще повторюсь, наприклад, в мене є помади Pat McGrath в кремовій формулі, вони важче відчуваються, ніж ось ці помади від Шарлотти. Це той продукт, який я ще раз куплю, і мені здається, навіть не раз, тому що я думаю, ви бачите, скільки я вже використала, і чесно, вона заслуговує, мені здається, на кожну її копійку. Це всі продукти, які я сьогодні нанесла. Звичайно, в мене є ще інші продукти, але, на жаль, в мене два ока і одне лице, тому не можу їх всіх показати. Можливо, якщо ви хочете побачити саме цілу колекцію моїх продуктів від Шарлотти, тоді, будь ласка, напишіть в коментарях. Також можете ділитись враженнями, чи ви думаєте, що цей бренд заслуговує, чи ні, тому що я думаю, що це досить контроверсійний бренд. Особисто то мені подобаються дуже її продукти в більшості своїй, особливо для лиця. Мені подобається її естетика, текстура, наскільки все легко розтушовується і наскільки все природньо виглядає на шкірі, ніби воно змішується з вашою шкірою. Це завжди той, той ефект, який я шукаю на шкірі. Ну і, до речі, з приводу брендових відео, у мене є ще відео на каналі про Вікторію Бекхем, тому можете заглядати туди, просто подивитись про ще одну дамочку а, і яку косметику вона випускає. А вам дякую за перегляд.